Просто не питайте мене про цю книгу. <laughs> Боже, боже, що сталося, що сталося? Іноді відчувала такий певний іспанський сором. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я, як завжди, неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні ми почнемо підбивати перші підсумки року. І я вирішила розповісти вам про книги, які я не дочитала або закинула в дві тисячі двадцять п'ятому році. Насправді, я думала, що їх не дуже то й багато, але назбиралося такий <laughs> невеличкий стосик, віртуальний стосик, тому що насправді більшість з них в мене вже або немає на руках, або я їх читала електронкою. Маленький дисклеймер: це відео має виключно розважальну цінність, воно не має на меті нікого образити, це тільки моя думка, і я не претендую на якийсь абсолют, звісно ж. Тому, якщо вам ці книги сподобалися, не ображайтесь і не закидуйте мене какахами в коментарі, будь ласка. В цьому відео в нас будуть книги, які я, скоріш за все, не буду дочитувати, але будуть і ті, які я просто відклала на якийсь невизначений термін і сподіваюся до них повернутися. Я склала невеличкий список. Зацініть, який в мене чохол. Під ним ще карточка зі спортзалу. <laughs> Треба її вийняти. Я склала список, можливо, щось я забула. В цей список я не додавала книги, які я одразу відклала, тобто які я буквально тільки почала, вони мені не сподобалися, і я їх взагалі не починала нормально читати. Такі теж були. Але в цей список саме увійдуть книги, які я почала читати, прочитала там від десяти відсотків і більше, і з якоїсь причини закинула. Я буду розказувати про них в абсолютно рандомному порядку, в якому я їх, власне, згадала і змогла записати. І розпочнемо ми з моєї не дуже вдалої історії знайомства з Тесс Геррітсен. Я, насправді, давно хотіла з нею познайомитися, чула звідусіль дуже класні відгуки і, власне, вирішила спробувати. І в мене на той час на Амазоні був Kindle Unlimited. Я буквально, як тільки придбала свій Kindle, мені дали там пробний період в три місяці. І на цьому Kindle Unlimited було декілька книжок Тесс Геррітсен безкоштовно. Ось я вирішила якусь із них взяти. Я взяла, я почала читати. Книга називається Under the Knife, під ножем. В нас її наче ще не переклали. Я її почала читати, і мені спочатку насправді навіть подобалося, я прочитала більше п'ятдесят відсотків, поки я не зрозуміла, що тут якась дуже дивна Тесс Геррітсен. Якось дуже багато якихось любовних моментів, любовної лінії. Це, власне, трилер, і він розпочинається з того, що в лікарні помирає пацієнтка, і всю відповідальність за це намагаються перекласти на анестезіолога. Начебто вона не мала давати анестезію, але вона її дала, і в результаті в серці пацієнтки зупинилось. Виглядає як трилер. І я, власне, на початку й думала, що це трилер. А потім, вже коли я почала читати і розуміти, що тут якось забагато цих <laughs> любовних моментів, а я насправді не люблю прямо такі, знаєте, любовні моменти. І ще мені здалося, що в Тесс Геррітсен не те, щоб дуже класно виходило їх прописувати, бо я іноді відчувала такий певний іспанський сором.
за те, що я взагалі читаю. А вона мені прям легко йшла, легко читалася, і все було класно, я навіть не думала її відкладати, поки я не зрозуміла, це що дуже багато всякого любовного. І в цей момент я вирішила подивитися, а що це, власне, за <laughs> жанр. І виявилося, що в Тесс Геррітсен є любовні трилери. Це, власне, трилер, де дуже багато любовних моментів. І тут я зрозуміла, що це абсолютно не моє, що, скоріш за все, мені ця книжка не сподобається. Я почала все більше і більше відчувати дискомфорт при прочитанні цієї книги. Прочитала я там, напевно, відсотків шістдесят і закинула її. Вона насправді крихітна. Мені просто здається, що якщо ви не любите любовні романи, то ця книга точно вам не сподобається. Я впевнена, що є непогані любовні романи. Я не те, щоб там якось негативно ставилася до любовних романів, абсолютно ні. Просто конкретно в цьому випадку це було прописано, ну, прям погано. І я, власне, вирішила, що цю книгу я точно не дочитуватиму, тому вона у нас перейде в список тих, які я закинула остаточно, і будь-який любовний роман Тесс Геррітсен я читати тепер не буду, це абсолютне табу. Я, до речі, собі придбала теж асистента чи хірурга, яка перша частина? Ну, першу частину із її серії, оцієї найвідомішої. І, власне, я сподіваюся, що я колись до неї дійду, але я зробила певний висновок про свій читацький смак, ми про це поговоримо буквально трошки пізніше, і зрозуміла, що, можливо, мені Тесс Геррітсен не сподобається. Далі я тут записала новинку Фредріка Бакмана "My Friends". Взагалі, передісторія. Я не те, що прям любила Фредріка Бакмана. Я люблю його фільм «Чоловік на ім'я Уве», я її читала декілька разів, я читала в нього інші книжки, і, в принципі, є книжки, які мені прям дуже подобаються, є книжки, які мені не дуже подобаються. Я не люблю, коли з мене намагаються витягнути сльозу, я не люблю плакати на книгах, я не люблю відчувати таке, знаєте, великий сум, коли я читаю, прям такий, знаєте, аж болючий сум. Коли я в нього не сильно вірю, коли мені здається, що з героєм відбуваються погані речі, не через те, що він дійсно проживає це все, а через те, що автору просто необхідно його загнати, знаєте, в максимально такий трагічний, складний період життя, в таку максимально трагічну ситуацію для того, щоб, власне, читачі йому співчували. Я побачила, знову ж таки, на знижках його новинку "My Friends". Вона має вийти наступного року в книголаву. І я подумала, клас, треба почитати, можливо, мені сподобається. Тим паче, що цього року я прочитала декілька невеличких книжок Фредріка Бакмана, і мені прям сподобалося. Особливо мені сподобалася його книжка The Answer is No, прям топ. Я дуже б хотіла, щоб нас її переклали, вона крихітна, але вона дуже прикольна. Ця історія, власне, розпочинається з того, як наша Луїза, головна героїня, потрапляє на виставку, тому що вона хоче подивитися на картину свого улюбленого художника. І от, власне, початок мені дуже сподобався, тому що ця Луїза, вона така досить сатирична, іронічна, мені було прям приємно це читати.
А потім вона зустрічає цього, власне, художника, який, виявляється, є безхатьком. І цей художник починає розповідати історію своїх друзів, з якими вони свого часу росли, які були дуже травмовані всі, в яких було дуже складне дитинство. І мені от на моменті до того, як вона зустрічається з цим художником, було дуже прикольно читати цю книгу. Вона була мені смішна, така весела, частково сумна, але здебільшого воно якось, знаєте, поєднувалося між собою. А коли дійшло до цього художника, я зрозуміла, що автор, ну, він прям намагається мене довести до сліз, він прям намагається дотиснути і натиснути. Мені це стало дуже неприємно, я її відклала і якось не дуже хотіла до неї повертатися і вирішила не повертатися. Власне, книга дуже легко читається англійською, тому якщо ви любите Фредріка Бакмана, можете спробувати її почитати. Я би хотіла, щоб Бакман трохи менше тиснув на емоції читача і трошки все ж таки більше балансував, знаєте. Ну, принаймні, мені подобається, коли в книгах балансують між трагедією і комедією, а не коли, знаєте, в нас просто сум, сум сумний, і коли ти навертаєш соплі просто на кулак і продовжуєш читати. Я таке не дуже люблю. Є книги, які мене розчулюють, дійсно, але якщо це буквально чотириста сторінок трагічної історії, от по типу як «Маленьке життя», то, скоріш за все, я не оціню цю книгу. Ну, я тому і «Маленьке життя» не читала, тому що мені здається, що це просто не моя історія, тому що я не люблю, коли книга суто трагічна. Або це має бути дуже класно написано, і тоді можливо. Але, знову ж таки, Бакман, ну, це, типу, не, не той автор, до якого я йду за якимось стилем. Скоріше автор, до якого я йду саме за сюжетом. Хоча пише він прикольно, мені подобається, але просто хочеться більше гумору в його книгах і менше такого трагізму. Я сподіваюся, що після цього цього відео не буде мільйон дизлайків. Я люблю Бакмана, просто є нюанси, не бийте. Наступне я розкажу вам про мою не зовсім вдалу спробу познайомитися з Тесс Геррітсен. Не Тесс Геррітсен, з Рут Веа. Я теж свого часу побачила на неї знижки на Амазоні. Взагалі спонсор всіх недочитаних книжок і спонтанних покупок – це знижки на Амазоні. Тому що в папері я б навряд чи купила книгу, про яку я дуже мало чого знаю. І в папері я все ж таки більше думаю, коли купляю, а коли на Амазоні книжка за два долари, я така: берем. Розпочинала я своє знайомство з її книги «Поворот ключа», нас її так переклали. Читала я її, починала її читати англійською, прочитала десь приблизно відсотків п'ятнадцять і зрозуміла, що мені так не подобається, як це написано, на жаль. Мені просто було настільки ніяк. Я не люблю, коли трилер захоплює вас буквально з першої секунди, знаєте, де ви такі в першу ж секунду, боже, боже, що сталося, що сталося? Ні, це типу абсолютно не моє. Я люблю, коли трилер поступово вас накручує, але коли з самого початку цікаво спостерігати за персонажами. А тут мені було не цікаво, от просто не цікаво. Ця історія оповідає нам про дівчину, яка сидить у в'язниці, І пише листа адвокату, просить, щоб він її представляв у суді, і розповідає йому, як вона, власне, дожилася до такого життя. Починає вона свою історію з того, як вона приїхала нянькою працювати у великий-великий маєток, дуже красивий, внаслідок чого сталася одна трагедія. Власне, те, як це написано, мені не сподобалося. Але я думаю дати Рут Веа ще один шанс. Можливо, навіть я продовжу читати цю книгу, я ще не знаю. Просто це не настільки аж було погано, щоб це не дочитувати. Але я от читала, і я така, на що я це читаю? Просто, щоб що? Я не розуміла якийсь сенс, бо мені не цікаво, мене абсолютно не тримає ця історія, мені не подобається, як це написано. Але все ж таки я б хотіла познайомитися з Рут Веа, можливо, я познайомлюся з іншою книги, якщо, звісно, на неї буде знижка на Амазоні. Якщо ви можете мені порекомендувати, якщо ви читали декілька книжок Рут Веа і знаєте, з якої краще розпочинати, то, будь ласка, порадьте в коментарі, бо я б з радістю насправді познайомилася, а просто ще, напевно, не знаю, з якої розпочати. Можливо, я розпочала не з найкращої книги, можливо, варто спробувати щось інше. І оскільки ми вже заговорили про цей троп, наступною закинутою книгою була «Служниця». Це теж було в пориві моїх читань на Kindle, теж, здається, вона була на Kindle Unlimited, і я така, ну, треба спробувати. І оцей троп, коли приїжджає дівчина працювати в будинок, де вона має дивитися за дитиною. Мені це абсолютно не подобається. Не знаю, можливо, я просто не бачила якоїсь реалізації, яка б мені сподобалася. І мені ця книга дуже сильно по вайбу, по вайбу, от я буквально трошки її прочитала, але вона мені по вайбу дуже сильно змахувала на один фільм. Я, напевно, не буду казати, який, або просто, якщо ви боїтеся, то перемотайте на пару секунд. Він називається, здається, «Дитя тьми», чи щось таке, я його додам тут. Але я абсолютно не впевнена, чи дійсно ця книга схожа на цей фільм, тому що я прочитала небагато, і в мене просто склалося таке враження. І я цей фільм не те, щоб любила, мені не подобається цей плот-твіст. І я взагалі не люблю, знаєте, такі трилери, основна цінність яких саме в цій інтризі. От це абсолютно мені не подобається. До речі, мене дуже здивувало, що я побачила, що фільм «Служниця» позиціонується як еротичний трилер. Мені цікаво, чи книга теж. Бо я щось там взагалі нічого еротичного не побачила. Хоча я тільки почала читати, можливо, там еротика почалася пізніше. В Тесс Геррітсен у нас теж романтика не з першої сторінки. Власне, я зрозуміла, що Фріда Мак-Фадден – це абсолютно не моя авторка, тому що вона пише аж занадто просто. Трилер – це мій відпочинковий жанр. Я дуже люблю те, як пише трилери Ліза Джуел. Я зараз читаю її черговий трилер. Це прям супер моя авторка. Якщо раптом ви знаєте щось схоже, можете мені порадити. Або якщо ви знаєте якусь хорошу книгу Фріди Мак-Фадден, яка вам сподобалася, то, будь ласка, пишіть в коментарі. Далі, книга, яку я закинула, але точно буду її дочитувати, це «Вогонь драконів не пече». Власне, історія про створення Гри престолів. Якось я от дочитала майже половину, до двохсот п'ятдесятої сторінки, тут десь близько п'ятисот. Я її читала, і вона мені насправді подобалася, мені було цікаво, і вона досить швидко читалася, але просто в якийсь момент я не захотіла до неї повертатися. І я якось намагалася, щось там підчитувала, мені було дуже складно, тому що мені було якось не дуже цікаво. Можливо, пов'язано саме з тим, що тут почалося більше довкола самих зйомок, а мені було все ж таки цікавіше читати про саме от як акторів підбирали, про якісь такі прикольні моменти, а тут вже, знаєте, от воно розпочалося якось більш тягнутися. Я читала у відгуках, і я, власне, з ними згодна, що цю книгу можна було зробити меншою, і вона б від цього лише виграла, тому що тут багато якихось таких моментів, які не зовсім зрозуміло, на що було це додавати, і воно якоїсь там цінності не несе, тому що, ну, це книга про те, як знімали серіал «Гру престолів». Явно людина, яка прийшла її читати, вже знає сюжет. І коли тут починають знову повторювати якісь моменти з сюжету, це стає трохи нудно читати, і тому, власне, я цю книгу свого часу відклала, бо цих сюжетних моментів стало все більше і більше, саме посилань на цей сюжет. І якось так сталося, що на початку мені було прям цікаво, а чим далі мені читалося, тим якось було менш захопливо, менш інформативно, я б навіть сказала. Отже, я її буду точно дочитувати, я її хочу дочитати, але не знаю коли, і, можливо, варто було б перечитати спочатку, бо я її давненько вже читала, я думаю, що вона лежить більше, ніж півроку вже закинута, забута всіма. <laughs> Отже, ось така книжечка, але до неї я точно буду повертатися. Джералдова гра Стівена Кінга. Книга, в якій я прочитала перших сто сторінок, а там, власне, всього сторінок чотириста чи п'ятсот, і яку я відклала, і, скоріш за все, до неї я не повертатимуся. Ця історія оповідає про сімейну пару, в яких криза в стосунках, вони приїжджають в заміський будиночок, навколо них буквально немає людей, і вони вирішують покохатися, і чоловік пропонує варіант, а давай я тебе зв'яжу, прив'яжу до ліжка. Вона, власне, погоджується, наша головна героїня, і в процесі він помирає. І вона залишається зв'язаною, на ній лежить труп, і все. І <laughs> перших сто сторінок буквально це була зав'язка. Далі вона намагається вибратись. Це дуже така натуралістична книга Стівена Кінга. Там був момент, після якого я вирішила все ж таки її не читати, тому що я зрозуміла, що це саме та е, проза Стівена Кінга, яка мені навряд чи сподобається. Я її взагалі чому взяла, тому що коли я читала Долорес Клейборн, яка мені дуже сподобалася, неймовірна книга, там було посилання на Джералдову гру. І я дуже хотіла прочитати її, якось я теж її відклала спочатку, а потім думала, можливо, все ж таки повернутися до неї, і так і не повернулася, на жаль.
Чи на щастя. Ну, коротше, менше з тим, я її так і не дочитала, шукала якісь різні відгуки на неї, намагалася зрозуміти, чи варто мені її дочитувати, чи ні, бо все ж таки це Стівен Кінг, і мені б хотілося її прочитати, а з іншого боку, для мене це було занадто натуралістично, занадто детально, і тому все ж таки я її вирішила продати, тому її в мене вже немає. Далі одразу я розповім, що я про себе зрозуміла в цьому році, що я не люблю, коли в книзі багато таких описів, якихось або розтинів, або якихось таких, знаєте, кривавих подробиць, або якогось такого дуже бридкого. І, власне, через це я закинула наступну книгу, а саме «Мовчання ягнят». Дуже класна книга, от прям дуже класна. Якщо у вас немає такої проблеми, як в мене, що вам просто стає огидно читати якісь такі подробиці, то я вам прям рекомендую, вона класна, вона цікава, мені було круто читати, мені вона подобалася. Але в якийсь момент вона мене почала жахати. І жахати в тому сенсі, що оці картинки, вони залишалися в мене в голові, а я б, напевно, не хотіла цього пам'ятати, я б не хотіла цього знати. Воно дуже сильно мені закарбовується, і я стараюсь не читати таких книг, які можуть, знаєте, засісти такими страшними картинками, тому що насправді і так багато страшних картинок в нашому житті, реальних картинок, і не хотілося б ще додавати собі. До речі, фільм я дивилася, і він мені теж не дуже сподобався, хоча це було дуже давно. Власне, про що книга? Вона оповідає про, я забула, як її звуть, головну героїню, яка працює в поліції, вона хоче досягнути кар'єрного успіху, і для цього їй пропонують поспілкуватися з Ганнібалом Лектором, це серійний вбивця, який сидить в психлікарні, яка насправді схожа дуже сильно на в'язницю. Вона має з ним поспілкуватися, щоб з'ясувати причини його дій, щоб проаналізувати його, щоб він їй дав відповіді на певні питання, а він сам по собі, він, типу, дуже хороший психолог. І от вона приходить до нього, вони починають спілкуватися, паралельно є ще інший серійний маньяк, який вчиняє вбивства. І от, власне, історія, вона дуже сильно насичена такими кривавими, неприємними подробицями, тому я її і не дочитала. Але якщо вас це не зупиняє, я її рекомендую, вона класна. Далі, в мене вже болить горло. А, це все. Прикиньте, це реально все. Ладно, тоді я вам дуже швидесенько розкажу ще про одну книгу. І дайте я її знайду. Далі я вам розповім про книгу, яка мені дуже сильно подобається, в якій мільйон мільярдів поміток, дуже багато всього відмічено, і здавалось би, чому я її не хочу дочитувати? А проблема в тому, що я говорю про еротичні історії Павича, і вона мене дуже сильно тригернула тим, що я дочитала до сто сьомої сторінки і зрозуміла, що це не збірка оповідань Павича, а що це просто вирізки його творів. Тому що на сто сьомій сторінці починаються вирізки з останньої любові в Царгороді, яку я читала, і я читаю, і я розумію, що я це вже десь читала. І тут я починаю порівнювати, і тут дійсно дуже багато вирізок саме з останньої любові в Царгороді. І я просто не знаю, що мені з цією книгою робити, бо мені вона дуже подобається, тому що тут, ну, Павич, я його дуже люблю, і я точно її дочитуватиму, просто зараз мені треба вспокоїтись, тому що ніде в анотації не було сказано, що це збірка уривків його творів. Просто було написано, що це збірка оповідань. Мені втретє писали, що це, здається, збірка уривків. Але я думала, що окей, це збірка уривків, але сподівалася, що, можливо, вони хоч якось пов'язані логічно і структурно, але насправді тут уривків п'ять чи шість останньої любові в Царгороді, і вони подані хаотично, тобто вони навряд чи пов'язані. Я ще дуже добре пам'ятаю останню любов в Царгороді, тому я не сильно розумію, як мені <laughs> абстрагуватися і читати цю книжку окремо. Я дуже б хотіла, щоб, ну, наголошували на тому, що це уривки. Тому що це абсолютно різні речі. Оповідання, які укладає автор, збірки оповідань, або хоча б просто оповідання, які пише автор, і уривки, які незрозуміло, хто взагалі обирає, бо я намагалася дізнатися, і абсолютно ніякої інформації немає про те, хто взагалі цю збірку придумав, і наскільки Павич був дотичний до того, які тут розділи, які тут частини його творів було обрано. Я не розумію, як мені до цієї книги ставитися, мене це дуже сильно дратує, тому що я дуже люблю Павича, я прям хочу в нього все читати. І чому не було видати саме книгу, якої ще немає? Нащо було видавати уривки його творів? Ну от серйозно, у нас і так дуже мало Павича, чому просто цю книжку? От тут ще й переклад такий самий, ну, тобто ти абсолютно читаєш те саме. Я не знаю, як мені до цього поставитися, але реально вона, ну, типу, супер в мене анотована, тут дуже багато всього я підмічала, відмічала, я кайфувала під час прочитання, і я її дуже хочу дочитати. Можливо, я її навіть дочитаю в цьому році, але я дуже сильно сумніваюся, бо коли я до неї повертаюся, я починаю тригеритися, <laughs> злитися. Я сумніваюся, що я її дочитаю в цьому році. Тому що, знаєте, мене дратує не те, що це збірка уривків, а дратує те, що про це ніде не було сказано. Будь ласка, пишіть про таке, кажіть про таке, тому що коли я беру читати, або будь-який інший читач бере читати книгу, він хоче знати, що він бере в руки. Я розумію, що Павич, він пише так класно, так метафорично, казково, що його важко заспойлерити. Але проблема в тому, що, можливо, я не хотіла там читати якісь уривки з хазарського словника, який в мене вже є, який би я б хотіла прочитати повністю і потім, знаєте, не флеш-, не флешбечитись до цієї збірки. Коротше, в мене прям сильно горить. Я не знаю, що я буду робити з цією книгою. Скоріш за все, я її дочитаю. Не знаю коли, бо Ну, зараз мене просто злить дуже сильно, тому що я якраз дійшла до цих оповідань з останньої любові в Царгороді, цих частин. І я, типу, не знаю, в мене є якесь відчуття незавершеності, коли я просто, знаєте, їх прогорну і піду далі. А з іншого боку, я їх пам'ятаю, і мене трохи злить те, що взагалі їх так додали якось рандомно, хаотично. Вони тут всі, типу, пов'язані темою любові, кохання, якихось еротичних сцен. Фу, коротше. Просто не питайте мене про цю книгу. Отже, друзі, я вам дуже вдячна за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, пишіть в коментарі, які книги закинули ви. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Пишіть, чи ви читали щось із того, що закинула я. Можливо, ви змотивуєте мене все ж таки дочитати ці книги. А я була неймовірно рада вас тут бачити. І зустрінемось в наступному відео. Муа!